Подобається вид спорту, я сотрудничаю зі своїми партнерами, розмовляю, роблю, відкриваю щось нове для себе. З деякими я взагалі не спілкувався, а коли з'явився цей проєкт, я почав з ними дружити та спілкуватися. Футбол для мене це моє життя та хобі.
Проект, можна сказати, не тільки об'єднав, але він навпаки дав імпульс новим силам. І ми і до цього грали в футбол, але це дає нам можливість більш якісно реалізувати свої здібності і можливості. І хлопці, ну, з задоволенням приймали участь у цих заходах і тренувалися.
Для мене футбол — це класна командна гра, в яку можна пограти, коли в тебе якась депресія чи сум. Так, я почав більше спілкуватися з різними людьми, і в нас ну, більш кращі стосунки почалися з друзями.